Для Кривого Рогу ярмарок професій ось вже 4 роки поспіль є вже традиційною знаковою подією весни. Щороку в ній беруть участь вищі профільні фахові коледжі, а також найбільші роботодавці міста.
Дуже класний захід, дуже цікавий, тому що на ньому є всі локації, локації всіх наших закладів освіти, локації підприємств. І наші діти, ті, які відвідувачі ярмарку, вони мають можливість ознайомитись не лише де можна навчатися, а де можна і працювати в нашому рідному місті.
Наразі промислові підприємства, зокрема групи «Метінвест», зацікавлені у молоді, яка здобуває технічну освіту. Нині на Північному, Центральному та Інгулецькому ГЗК працюють більше 3000 співробітників віком до 35 років. Лише в минулому 2024 році на криворізькі підприємства прийшли ще 400 молодих робітників, а для 150 з них «Метінвест» став першим записом у трудовій книжці. З метою мотивації випускників профільних навчальних закладів на комбінатах реалізується програма «Перше робоче місце», в межах якої вони отримують фінансове заохочення у розмірі 50 тисяч гривень у перший рік роботи на підприємстві.
Вся промисловість України, зокрема і підприємства групи «Метінвест», відчувають гостру потребу в кваліфікованих працівниках, які б могли підтримувати економіку зараз і підтримувати її в післявоєнне відновлення. З приходом війни дуже багато кваліфікованих працівників змушені були залишити свої робочі місця, взяти в руки зброю. На жаль, нам їх дуже не вистачає, тому що це досвід.
Здобуті якісні знання, які нині є затребуваними у гірничо-металургійній галузі, майбутнім студентам пропонує технічний університет «Метінвест Політехніка». На Криворізькому ярмарку професій профільний виш представив свою локацію.
Університет Метінвест Політехніка гірничо-металургійний, тобто це основні напрями, але не єдині. Тому у нас широкий спектр освітніх програм бакалаврату, магістратури і аспірантури з гірництва, там 4 напрямки: відкрита розробка, підземна розробка, збагачення корисних копалин і маршедерія. Також багато напрямків з металургії.
Зацікавлена молодь безпосередньо від викладачів могла дізнатися про умови навчання, наукову базу, а також про подальші перспективи кар'єрного зростання в компанії після здобуття відповідного профільного фаху.
Метінвест Політехніка здебільшого це перший приватний гірничо-металургійний університет, який націлений на тісну співпрацю з бізнесом і під потреби самої економіки. Іншими словами, в нас навчання орієнтовано на практику більше, ніж на теорію, тобто практико-орієнтований підхід. І студент на виході отримує те, що дійсно потрібно Україні, економіці, ну і безпосередньо відновленню економіки для подальшої перспективи.
З ключових особливостей це те, що наші всі навчальні програми, вони адаптовані під потреби. Іншими словами, кожних півроку вони адаптуються в залежності від запиту самого бізнесу.
Весняний ярмарок професій працюватиме у Металургійному районі Кривого Рогу до 28 березня. Тож у молоді буде можливість поспілкуватися з представниками вищих навчальних та професійно-технічних закладів освіти і отримати відповіді на питання, що цікавлять. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.